Це, але, ви знаєте, мені дуже приємно, що немає місяця, немає, навіть я сказав би 2 тижні, щоб ми з вами не відкривали в місті інфраструктурний об'єкт. Тому я не буду багатослівним. Я щиро радий, що ми в цей мікрорайон новий, тому що Ірпінь за останні 10 років, скажімо так, цей мікрорайон, де ми знаходимося, він створився за останні 10 років. І масштабна, а інколи хаотична забудова, яка раніше велася, вона винищила багато зелених зон. І дуже приємно, що ми здатні і змогли зберегти цих 6 гектарів території, які тепер слугуватимуть парком для всієї цієї частинки нашої громади. І, як завжди, я скажу тільки одне, що одна справа зробити – це пів роботи, інша справа зберегти. Тому, шановна громада, будь ласка, бережіть те, що тут зроблено, спостерігайте, щоб все, до чого люди творчі приклали руку, щоб воно вам слугувало і слугувало вашим дітям. Але в нас є сьогодні приємна, дуже приємна новина. Так трапилося, що сьогодні в нашому місті чудова людина, людина, яка не один раз підставляла нам політичне плече, людина, яку знають всій країні. І хотілося б надати слово Юлії Володимирівні Тимошенко і запросити до слова. Будь ласка.
Це, щоб мер зонтик тримав, це вже занадто. <laughs> Я сама потримаю. Все в порядку. Дуже дороге задоволення.
Чоловік, в першу чергу.
Так, дорогі мої, добрий день всім. Рада бачити вас, рада... Ой, ну я ж навпаки повернулася, щоб людей бачити. Я вам потім дам всі інтерв'ю, можна трошки в сторону, будь ласка. Я хочу сказати, що я щаслива бути зараз з вами. І враховуючи, що ми тривалий час не бачились, перше я хочу сказати вам велике дякую за те, що багато років ви підтримуєте нашу команду, підтримуєте мене особисто. Хочу подякувати за те, що ви були поряд в самий тяжкий мій час, який я переживала. Що ви вболівали, переживали, молилися. І, власне кажучи, я переконана, що у нас з вами є прекрасне українське майбутнє. От що. Зараз складно, всі це розуміють. Але повірте мені, не в кожному місті сьогодні в Україні відкриваються парки. Не в кожному. Парки відкриваються у вас практично кожен місяць. І я хочу привітати вас з тим, що сьогодні відкривається ще один парк, а це означає щастя, родини, це означає просто розвиток життя.
Це означає, що місто живе правильно, що місто розвивається правильно. І мені хочеться побажати, щоб також парки мали можливість відкриватися по всій Україні, щоб у нас менше залишилось проблем, щоб у нас більше було щасливих днів, щоб у нас насолода від того, що ми можемо спілкуватися, закривала іноді і агресію, і ненависть. Хотілося б, щоб ми знову повернулися до миру, до спокою, до справедливості. І так і буде. Я хочу єдине, щоб ми сьогодні з вами присутні на такій світлій події, щоб ми не втрачали ніяких надій. Тому що ті складнощі, які сьогодні є в Україні, вони не є для України природніми, вони не є закономірними, вони є штучними. І нам треба з вами йти вперед. Нам треба з вами будувати наше українське життя. І я переконана, що ми зможемо при житті кожного з нас, незалежно від того, скільки нам зараз років, побачити ще мирну, квітучу Україну, яка буде відкривати парки, яка буде радіти життю і яка більше нікого не буде відправляти на фронт і буде жити для своїх дітей. Я в це вірю. І скільки можу сил я присвячую тому, щоб таке майбутнє України з'явилося. Більше оптимізму, більше надії і більше руху вперед. От і все. Слава Україні! Я хочу подякувати всім вам за те, що ви прийшли сьогодні. У нас сьогодні тут партійна подія. Ми зібралися для того, щоб порадитися, як краще служити вам, як краще служити Україні, як знайти шлях виходу з сьогоднішньої ситуації. І так сталося, що змогли завітати на відкриття парку. Тому щасливо вас всіх бачити. Хай будуть щасливі ваші родини, ваші батьки, дітки, ваші внуки, щоб всі були щасливими і все буде добре у нас. До зустрічі, мої дорогі!
До вітального слова запрошуємо пана Зоряна Єліча, голову Європейського альянсу державно-приватного партнерства, координатора проєктів Європейського Союзу.
Dear citizens of Irpin, it was a great pleasure for me to come here and to have the opportunity to open this nice park.
Це надзвичайно для мене приємна подія сьогодні бути присутніми на сьогоднішньому заході, познайомитися з громадою міста Ірпеня і відкривати цей чудовий парк.
The municipality of Irpin is a very good example for the European Union idea.
Принцип роботи міста Ірпінь – це надзвичайно гарний приклад того, як має працювати самоврядування на теренах всієї України і для Європейського Союзу так само.
Because the European Union, it's not only the union of states
Оскільки Європейський Союз – це не лише об'єднання держав,
and not the European Union of regions.
це також об'єднання регіонів.
The most important thing, it's a union of citizens.
Але найбільше важливо в цьому, що це об'єднання саме громадян.
And in the name of Dream Europe PPP Alliance and of the name of European Union, we will support this development, sustainable development in your region.
І від імені нашого альянсу, а також від імені Європейського Союзу ми будемо підтримувати розвиток міста.
And of course, that the municipality Irpin should be a good example for other municipalities in Ukraine.
І ми дуже сподіваємося, що саме муніципалітет Ірпеня буде прекрасним прикладом для наслідування інших міст України.
At the end of my speech, I would like to wish you all the best for the future and enjoy this nice, very nice park.
Я бажаю вам всього найкращого і насолоджуватися сьогодні цим чудовим парком.
And of course, Slava Ukraini!
Шановні присутні, настала урочиста мить. Тож розв'язати символічну стрічку запрошуємо міського голову Володимира Андрійовича Карплюка, депутата Верховної Ради України Юлію Володимирівну Тимошенко та пана Зоряна Єліча. Ваші оплески! Ваші оплески! Запрошуємо всіх до оновленого парку «Центральний». З цієї хвилини цей осередок гармонії відкрито. Будівництво парку відбулося швидко і гарно, але це стало можливим завдяки командній роботі професіоналів та патріотів свого міста. Місто Ірпінь висловлює особливу